Усім доброго дня. Значить, будемо робити сьогодні компресор СО 7Б перекидати з штатного ресівера на 300-літровий ресівер. Клієнт привіз ось ресівер, ось компресор. І попросив зробити, переробити так, як у моїх відео десь там бачив, та й все. Так що зробимо. Що бачимо? Бачимо, що тут таке заварено, потрібно буде ті всі отвора відновлювати. Ті, які були задіяні, звісно ж. Тут також були отвора. Одна друга різьба, ну немає. Деякі потрібно буде. Та що, потрібно буде зрізати та й оновити різьбу, пройти метчиком, та й все. Отак, загальний вигляд показую до і покажу вже після, ще пару слів скажу. Ага, з такого ще. Тут двигун 3 кВт, 1500 оборотів. Так, ну він буде довго качати. То, ну, клієнт казав, в перспективі поставить на 4 кВт все, і питання буде вирішено. Окей, все так і зробимо. Так як клієнт хоче, так зробимо. Все, приступаємо до роботи, працюємо. Так, бачите, коли скинули захисний кожух, побачили таку штуку. Шків електродвигуна тільки на один пас. Ну, тобто на два ручейка, але один більший, другий менший виходить. Ось така ситуація. Ну і він не дуже такий, не з перших твоєї свіжості. Це потрібно буде клієнтові пояснити, донести до відома. Потрібно буде або замінити, або тимчасово хай попрацює на цьому. А вже коли буде двигун на 4 кВт 3000 оборотів, тоді вже і хороший шків, і хороший двигун буде. Ще ось тут побачу таку штуку, не знаю. Ну, не знаю, що це таке, що це за різьби і для чого вони були. Може хтось знає, підкажіть. Ну, це якесь, можливо, монтажне, щось кріпилося. Можливо. Так. Зрештою, ось такий вигляд компресора. Клієнт казав, зі слів клієнта, що компресор після капіталки, десь його купив, не знаю де, ну десь купив. Йому зробили капіталку і продали. От будемо бачити. Все, приступаємо до ресівера. Підфарбували. Такий синенький колір. Загальний вигляд для ознайомлення. Значить, автоматика Кондор. Є так. Швидкознімач поставили, манометр, клапан запобіжний.
Кран шаровий. Через кутник дюйм на 3 четверті. Тобто це все з клієнтом узгодилося, клієнт приїжджав, дивився, казав, все підходить. Планував ще трубку, можливо, трошки коротшу зробити, але за габарит вона не виходить. Ну, взагалі габарит ось це. Хоча також пропонував, щоб це все зробити знизу, тобто цю трубку відрізати і зробити вниз, але клієнтові підходить так, казав, не робити, буде так нормально. Значить, тут фланець, ну все як в попередніх відео, в принципі, показував. Нема чого вже тут повторятися. Просто покажу, як виглядає, як зроблено. Нагадаю, клієнт привіз блок, привіз двигун, привіз ресівер. Все решта це робилося тут. По ціні, можу тут сказати, по ціні вийшло 7 тисяч вийшло гривень. Чи 7200 українських гривень. Так, ось це все вийшло. Тобто запускаємо. Пуск! Це буде перший пуск в загальному. Рівень масла я перевірив. Запустимо. Хоча б до 2 бар хай накачає, подивимося, чи немає ніяких підсифонювань. Якщо є, усуваємо. Пуск. Поки світло є, працюємо. Поки ніц. Ось бачите, за цей проміжок часу докачав до 1 бара. Ну, тобто продуктивність пізніше я це клієнту розрахую, будемо бачити. Зараз до двойки накачую і дивлюся, чи немає ніде підсифонювань.
Є два бари. Є два бари, в принципі, нормально. Добре, йду по мильний розчин, бо дещо можна і не почути. Далі повернемось. Бачите, де є косячина. Хоча герметик сохне, тут бачите, тут крок великий, де герметик не справляється. Треба давати паклю і фіксатор різьби. Воно вже все в мильному розчині. Все плюс-мінус нормально. Реос 4. А тут є косячина. Зараз переробимо. Так, компресор випробовується поки що. Поки що випробовується. І в загальному ось цей буде це перероблятися. З клієнтом поспілкувалися, зробимо так, як воно має бути. О, трошки злегше, воно вже зараз все є на ресівері. Коли ресівер був голий, тоді можна було нормально перевернути і зробити, обрізати, нарізати різьбу. Бо тому що тут є підсифонювання, тут є десь тут. Тут зварювати, переварювати, то, коротше, ніхто не буде робити, то відріжемо, наріжемо різьбу і прямо сюди вкрутимо кран та й все. Що, добавилось роботьонки? Нічого, зробимо. Ну, типу, якось так. Трошки висоту наганяємо для зручності. І відрізаємо ту штуку. Все, зроблено. Значить, кран поставили 3 восьмих, перехідник, різьба була М30/1,5 внутрішня. Ще раз показую, запускаємо контрольний пуск. По продуктивності виходить 320 літрів. Ну, це на 1500 двигуну. Поставити 3000 буде нормально, буде 500 з копійками літрів. Значить, пуск. Запускаємо. Тобто це накачаний зараз у нас є 6. Пуск.
Все, зупинився, стравив 7,8 бара. Підсифонів немає. Хай працює. Хай клієнт заробляє кошти, гроші, замінює двигун і тоді ще швидше буде працювати. Все, поки що робота виконана. Усім дякую за увагу, усім щасливо. Ми працюємо далі.